Друзі, сьогодні, ну майже весна. тринадцять градусів. Ой-ой-ой. Супер. Ой, як нас зустрічає ліс. Тільки зайшли і перші грибочки. Що це таке? Схоже на фламуліну, але сумніви є. Не знаю. Не впевнений. Не будемо чіпати. Сьогодні шосте лютого. А, бачите, як у лісі. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Ірішка, Жекері, Марселі, Більба. Ми вже вдрапали десь попереду. Зараз доженемо їх. Всю ніч сьогодні йшов дощ, та вчора весь день. Дуже такий сильний. У лісі мокро, тому ми в чоботах. В цих місцях ми не були десь місяць. Цікаво, що тут змінилося в лісі. Ну, зараз все побачимо. І вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. А ось поруч, на пеньочку. Що це таке? Якісь старі грибочки. І трутовички. О, як така цікава форма. Ха. Ліс мішаний. Багато листяних дерев. Є сухі, багато пнів. Так що шанси у нас сьогодні є. Може, фламулінку тут і знайдемо. Ну що, грибники, щось бачили?
Тільки трутовики і все.
Ага. А у мене також. Трутовички, якісь грибочки не зрозуміли.
Така багнюка, що ти бачиш, аж ноги грузні. Добре, що ті гумові чоботи вдягнув.
Та да. Багнюка така, що. Жекері, ходь сюди. Щось знаходить і їсть. Ну, ха. Таку погоду, друзі, обіцяють десь на, на десять днів вперед. Ще тепліше. п'ятнадцять-шістнадцять градусів. То точно можуть і саркосцифи пойти. Ми знаємо місця, де вони по весні ростуть. То обов'язково поїдемо, глянемо, іди знай. Хоча я бачив е, на Фейсбуці, що вже в Закарпатті потрошки знаходять саркосциф. Та? В Закарпатті ж, да, бачили?
Так, так, то і во Львовській області вже знаходять.
Да. І в Львівській області також. Ну.
Може, і у нас підуть.
Так, якщо буде така тепла погода, то звісно піду.
Та ну, вночі плюс вісім градусів. Ха. Тиша сьогодні. Трошечки вітерець є. Похмуро, а дощику нема. Марсик, пішли. Що ти там побачила?
А дивись, які трутовики такі, як плямки.
Ага. Щось таке незрозуміле. А, ось який здоровенний
Угу.
трутовичок. Ой, який звук. Як в осені. От шліпінки білого. <laughs> Та вже скучили, друзі. Вчора переглядали там пару старих відео. М-м, супер.
Ну, дуже, бачиш.
Теж трутовики?
Та щось таке, ну, м'якеньке.
Да, в цих місцях дуже багато от таких грибочків на пнях.
Тільки тих, що треба, нема.
Ну, <laughs> для тих, що треба, ще почекати трошки.
Ну, зимові ж ми ж збирали.
А, ти маєш на увазі зимове, а я вже ж. Я вже ж в новому грибному сезоні. <laughs> Шукаю білий. <laughs>
Білі ще зарано.
Та, друзі, до речі, білих в цих місцях багато збирали. О, того року. Підгрузок, напевно.
Ага.
Ну, тільки вони отак от залишаються, а вон ще
Ага, та таки багато. Я бачу.
черніють. І там, ого, бачу, бачу. В цих місцях місцеві не збирають підгрузки, тому от вони е, залишаються.
Лишаються.
Та.
Ага.
Попереду така березова рощиця. Може, глянемо, що там. Може ні, може тут походимо. Там болота, Гріша, да? Ми в цих місцях бували не один раз. Ну, в березовій рощиці. Ну, трошки далі, не спочатку, там треба пройтись. Метрів п'ятдесят, там ще й озеро є.
Так, там дуже багато води.
А це що таке? Дощовик чи що? А ну.
То, мабуть, дощовичок такий тогорічний.
Хоча ні, це не дощовик, якось він називається, я не пам'ятаю.
Ні?
Ми такі бачили в осені. Жека. Сильний був дощик, бачите, все в воді. Куди не глянь, ну. Добре, що ми чоботи з собою взяли. Та ми постійно їх беремо, але ж іноді буває таке, що залишаємо. От коли сезону нема, сніг, і пнів багато, і листяні дерева є. Але фламуліни нема тут. А може і полізуть. Бачите, яка відлига тепла. І вночі, і вдень. Що там, щось побачила? Трутовички молодесенькі. Ну, зараз підійдемо, глянемо. Поки що більш не, нічого вам показувати. <laughs> Ого, а тут по коліно. Зараз глянемо, що тут Ірішка знайшла. Та. Два таких молодесеньких трутовичка. І ще поруч. Зараз я вам покажу. Але ж такі цікаві оці трутовички на ніжках. От тільки в цьому лісі ми такі бачили. Більш ніде. Зараз побачите, видите? О. Дивний якийсь. Так. Вже удрапали. А оце, друзі, може бути і старі опеньки. Хоча зараз вже і не розпізнаєш їх. О як. Сніг сойшов. Кое-що залишилось з того року. Чим далі, друзі, тим все більше і більше води. До речі, саме на цих місцях велика грибниця білих. Влітку їх тут не так багато, а от в осені тут їх багато.
Знову, бачите, такі як плями. Щось схоже на трутовички. О! О! Птиці. А щось високо-високо літає. Він в мене тут. Жеки, пішли вперед. Пішли. Заяць. Собаки теж скучили за сезоном грибів. Ну, не так по грибах, як по, по прогулянках. Ну, що ми взимку гуляємо там, ну, годину, півтори. А влітку і в осені цілий день на природі. Взимку не встигають набігатися. А ось ще, та. Це схоже на ті, що я спочатку ролика показував вам, друзі. Да, такі самі.
Бімба!
От носяться, ну. Гарно сьогодні, да?
Угу.
Ось ще трутовички. А фламулінки немає. Не знаю, і ліс такий якраз для неї. Ну нічого. Дочекаємось нового грибного сезону і поїздимо. Супер. Фламулінку ми сьогодні не знайшли, але як прогулянка дуже гарно. Собаки набігались, ми надихались свіжим повітрям. Але треба їхати додому. Ну що, друзі, будемо ми їхати, а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.